Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоцикла Honda Shadow. Зараз по кругу обійду, покажу повністю загальний стан, а потім більш детально подивимось на кожен вузол мотоцикла. Дуже круто виглядає, такий матовий колір, резина. Дивіться, 15-го року резина. Пробіг 21 тисяча кілометрів. Ось є таке, не знаю, як це назвати, пошкодження, не пошкодження. На кульки є ось такий, зараз фокусуємо, ось. Тут все ціленьке. Будь ласка. Так, радіатор. Все в прекрасному стані, дивіться. Це бруд, не посічення ніяке. Ось, витирається все. Будь ласка. Тут все як новеньке, дивіться. Бак, все. Хром в стані нового, подивіться. Ніде ніяких недоліків немає. Знизу там, будь ласка. Будь ласка. Мотоцикл вже з кофрами. Спинка. Так, є ось таке, напевно, чи від кофра, чи від сумки притертість. Ось вона така тут. Задня гума, також гарний протектор. Так, ось тут ключі висять, бачите? І від ключів ось такі потертості видно. Тож два ключі не возіть. Ну, тут все в прекрасному стані, тут немає що показувати з цієї сторони.
Все. Будь ласка. На мотоциклі встановлена сигналізація. Зараз заведемо. Так, отут не показав кульку. Кулька також є невелике пошкодження. Ось бачите. А ручка ціла. Заведемо, послухаємо.